Дорогі наші захисники, пише вам маленький хлопчик Антошка, якому нещодавно виповнилось 2 рочки. Незважаючи на вік, я вже багато розумію, зокрема, якою ціною здобувається наша свобода. Прокидаючись кожного ранку, я дякую Богу за новий день і молюсь за кожного з вас. Я народився в невеликому місті Нікополі, але коли до нього підступив ворог, я був вимушений його покинути. Завдяки вашій хоробрості і незламності мене не покидає надія повернутися до нашої затишної квартири на 5-му поверсі, з вікон якої відкривається чудовий краєвид на Каховське водосховище. Але це буде пізніше, після нашої перемоги. Перемоги, яка неодмінно прийде. А зараз я хочу подякувати кожному з вас за терпіння, мужність та міцність вашого духу, за те, що ви покинули свою сім'ю, дім і пішли боронити безхмарне майбутнє нашої держави. Сподіваюсь, зовсім скоро ви будете разом з нами насолоджуватися простими радощами життя. Низький вам уклін, нехай Бог береже вас. З повагою, Агапов Антон.